Як об'єднувати та копіювати замовлення? Уявімо собі ситуацію, коли клієнт звернувся до вашого менеджера з проханням об'єднати замовлення, що він створив нещодавно. Так вийшло, що він створив одне замовлення, а через годину інше, і щоб не переплачувати за дві окремі доставки, він просить об'єднати їх в одне. І це, в принципі, логічно, оскільки отримувач один, адреса одна. Як це можна зробити в C R M-системі? Ми відкриваємо відповідний розділ «Замовлення». Далі обираємо необхідні замовлення, котрі потрібно об'єднати. Бачимо, що в одному замовленні в нас йде кепка, в іншому шляпа та шапка, є загальна вартість. Нам відомо, що саме них потрібно об'єднати. Натискаємо на клавішу «Відмічені», котрі з'являється біля швидкого пошуку, і об'єднуємо замовлення. Тут ми бачимо інформацію, яка буде перенесена в одне замовлення і яка буде видалена. Ось ця видалена інформація, вона буде зберігатись як окреме замовлення з програшним статусом. Ви можете обрати з тих, що завчасно є в системі, або створити якесь своє кастомне. Наприклад, замовлення було об'єднане, так і написати, в принципі. Нехай буде на даному етапі скасовано. Натискаємо клавішу «Об'єднати замовлення». І ми бачимо, у нас якраз створилось дві різних замовлення. Одне, де зібрана вся інформація, інше, котре скасоване. Скасоване можна також одразу видалити, щоб воно нам не заважало. Таким простим чином ми об'єднали два замовлення в одне. А що робити, якщо клієнт побажав, наприклад, відправити замовлення на різні адреси? Наприклад, в даному замовленні є три товари, і він хоче подарувати кепку другу, щоб ми відправили його на іншу адресу. Тут в допомогу прийде функціонал копіювання замовлення. Для того, щоб скопіювати замовлення, ми натискаємо на три клавіші і створюємо копію замовлення. Підтверджуємо. Бачимо, в нас з'явились два ідентичних замовлення. Одне замовлення, котре поїде до самого клієнта, котрий до нас звернувся з шляпою та шапкою, ми залишаємо, тільки видаливши кепку. В принципі, тут більше нічого потрібно робити. Адреса є, отримувач є, можна працювати далі. А те замовлення, котре він попросив відправити другу, саме кепку цю саму, ми залишаємо тільки її в замовленні, видаляючи усі інші. В графі «Одержувач» ми змінюємо отримувача. Тут у нас автоматично підтягується інформація про самого клієнта, який залишив саму заявку. Але якщо вимкнути даний перемикач збігається з покупцем, є можливість змінити отримувача. Ми вносимо ім'я отримувача, його номер телефону і відповідну адресу, куди потрібно відправити дане замовлення.
Таким простим чином ми розбили замовлення на два різних замовлення, і вони поїдуть до різних користувачів, різних отримувачів у різні напрямки. Дякую за увагу, користуйтесь C R M, на все добре.
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.